Чи знаєте ви, що невдовзі може з'явитися ще одна додаткова підстава для проведення позапланової перевірки Держпраці в умовах дії воєнного стану? У відео на каналі під назвою «Перевірки Держпраці під час воєнного стану. Підстави для проведення» вже розповідала вам про підстави для проведення позапланових перевірок під час воєнного стану. Отже, для тих, хто ще не подивився, посилання на нього під цим відео. Справа в тому, що 19 червня поточного року було прийнято в першому читанні проєкт закону від 28.02.2024 року номер 11044 про внесення змін до статті 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану щодо проведення перевірок в частині вчинення мобінгу. Згідно до першої частини статті 16 чинної редакції Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер 2132 наразі Держпраці може здійснювати позапланову перевірку суб'єкта господарювання за заявою працівника або профспілки, незалежно від його форми власності та виду діяльності, а також позапланову перевірку ФОП в частині додержання вимог цього закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Тобто Держпраці може завітати з перевіркою за заявою працівника про порушення його трудових прав роботодавцем. В разі остаточного прийняття проєкту закону номер 11044 буде додано ще одну підставу для позапланової перевірки Держпраці за заявою працівника в разі вчинення мобінгу. Мобінг – це діяння роботодавця або окремих працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження гідності та честі працівника, його професійної репутації у формі психологічного та економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно нього напруженої, ворожої, образливої атмосфери, зокрема, що змушує особу недооцінювати власну професійну придатність та навіть змінити місце роботи. Про нього ми поговоримо окремо в одному із наступних відео. Отже, очікуємо на новини щодо оновлення статусу проєкту закону номер 11044. А я вам дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не встиг цього зробити. Ставте вподобайку під відео, якщо воно було корисним. До нових зустрічей!